Усіх вітаю на уроці математики. Сьогодні ми будемо з вами розглядати нову тему, яка має назву сантиметр. Підготуйте свої робочі зошити, посібники, кольорові олівці та простий олівець. Сідаємо рівненько і починаємо працювати. Послухайте вірш про число 0 і давайте згадаємо, що ж воно позначає в математиці. 0 за ниточку тримаю, це ж бо кулька, кожен знає, якщо нитку відпустить, кулька в небо полетить. Пропоную вам згадати, що не позначає 0 у математиці. Яке числове значення воно має? Ніякого, правильно, 0 йде самим першим перед одиничкою і дружить з цими цифрами, да? Але саме числового значення ніякого немає. <clears throat> Пропоную вам пограти в гру, яка кулька полетить у небо. Полетять у небо кульки тільки з відповіддю 0. Давайте їх знайдемо. Подивіться уважно. До 7 додати 1. В цьому виразі буде відповідь 0? Ні, значить не летить ця кулька. Від 7 відняти 7. Буде 0. Ця кулька летить правильно. Від 8 відняти 8. Теж летить у небо, правильно. Дивимося ще, які кульки полетять. Від 5 відняти 5. Ще. Від 2 відняти 2. Молодці, чудово. І тепер пропоную вирішити віршовану задачу. Слухаємо уважно. На полиці 10 книг. Я узяв одну із них. Хто б із вас сказати міг, скільки залишилось книг? Скільки книг залишилося? Правильно, 9. Молодці. Пограємо у гру, яка має назву «Бібліотека». У нас є три полички. Перша поличка з числом 7, друга з числом 9 і третя з числом 8. І є книги з виразами, які ми маємо розставити на полички. Отже, від 8 відняти 1, в яку поличку ми покладемо цю книгу? У першу, правильно, буде 7. Молодці. До 8 додати 1, в яку поличку кладемо цю книгу? У другу буде 9, правильно. До 5 додати 2. В яку поличку покладемо? В першу, молодці, буде 7. До 7 додати 1.
У третю поличку буде 8. Молодці. Від 7 відняти 7. Скільки буде? Буде 0, ні в яку поличку не кладемо. І до 4 додати 4 буде 8. Правильно, молодці. Чудово. Тепер пропоную відгадати загадки. І після того, як ви відгадаєте її, я пропоную здогадатися, до представника якої професії відносяться ці предмети. Довгий хвостик вона має, в полотно пірнає, квіти вишиває. Це голка з ниткою. Чудово. Наступна загадка. Ріжемо усе, що треба. Ми поріжемо для тебе і тканину, і папір. Як не віриш, перевір. Що це? Правильно, це ножиці. Молодці. Рівне поле полотняне, рівно ткане, чисто пране. Тканина. Наступна. Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. Що це? Сукня, правильно, молодці. Отже, до якої професії відносяться ці предмети? До професії швачки. Добре. Що це в нас зображено на екрані? Олівець, скріпки, кубики. Яка довжина олівця, якщо міряти скріпками? 9 скріпок. А яка довжина олівця, якщо міряти кубиками? 7. Добре. А чому значення довжини у них різні? Тому що мірки різні. Щоб правильно відзначати довжину, дізнаватися довжину предмета чи відрізка, стрічки, чи смужки паперу, чи будь-чого, потрібна єдина мірка. Для того, щоб люди, вимірюючи, отримували однакові відповіді, було придумано єдину для всіх людей мірку. Хто знає, що це за мірка? Це сантиметр. І сьогодні на уроці ми будемо вчити одиницю вимірювання сантиметр. Будемо вчитися вимірювати відрізки сантиметрами. Є ще інші одиниці вимірювання, але спочатку ми почнемо саме з сантиметра. Слухайте ще одну загадку. Рівно риску проведи і квадратик спробуй, та у руку ти візьми цю струнку особу. Натиск витримає стійко, впевне, на струнка що? Лінійка. Молодці. Візьміть свої лінієчки до рук, будь ласка.
Дивимось у свій посібник на сторінку 86, сторінка 8-6. Для визначення довжини використовують мірку 1 см. На лінійці знайдіть 1 см від нулика до одинички – це 1 см. Якщо дивитись по клітинкам, то це дві клітинки. Коротко записують так: 1 см. Дивимось далі. Довжина скріпки дорівнює 2 см. Коротко записують так: 2 см у з'єднанні. А читаємо 2 см. Давайте спробуємо визначити, яка довжина відрізка. Прикладаємо лінійку у своєму посібничку від нулика, від початку відрізку нуликом. Скільки сантиметрів виходить? 4 сантиметри. Правильно. Дивимось далі. Давайте виміряємо довжину кожного відрізка і запишемо. У нас є перший відрізок. Перекладіть лінієчку до нього і виміряйте. Скільки сантиметрів дорівнює, скільком сантиметрам дорівнює перший відрізок? Трьом. Записуємо 3 см. Дивимось далі. Другий відрізок вимірюємо, прикладаємо лінієчку. Скільки сантиметрів? 5 сантиметрів. Пишемо 5 см. І вимірюємо останній відрізок, прикладаємо лінієчку. Скільки сантиметрів? Правильно, 8 см. Записали. Молодці. І запам'ятайте, що довжину, ширину, висоту предметів можна вимірювати сантиметрами. Давайте попрацюємо далі за посібником. Яка довжина маркера? 10 сантиметрів. Правильно, записали. Дивимось далі. У вас є ламані лінії. Ламана зелена лінія має три ланки. Друга і третя. Скільки ланок мають інші ламані? Порахуйте та запишіть. Поставте на паузу та виконайте завдання. Перевірте.
Рожева має 5 ланок, жовта 3 і блакитна 4. Впевнена, що всі впорались правильно. Давайте згадаємо, як ми сидимо при письмі. Тримаємо спину рівно, лікті кладемо на стіл, вільною рукою тримаємо посібник і ноги стоять в нас на підлозі. Посібник же у нас лежить навкоси, олівець тримаємо тільки трьома пальцями великими, вказівним і середнім, і він лежить у нас більше на середньому пальці, а тримаємо ми його великим та зверху вказівним. І всі три пальці знаходяться на відстані 2 см від кінця олівця. На 87-й сторінці, сторінка 8-7, напишіть за зразком 10 см, 10 см до кінця рядочку через клітинку, поставивши на паузу. Молодці! Зробіть пальчикову гімнастику деревце. Дивимось далі. У наступному завданні нам потрібно виміряти довжину кожного предмета і записати результати вимірювання. Отже, скільком сантиметрам дорівнює стік цукру? 8 сантиметрів, записуємо 8 см. Яка довжина олівця? 9 сантиметрів, правильно записали. Яка довжина гребінця? 10 сантиметрів. Записали 10 см. Молодці. Тепер пропоную взяти до рук лінійку знову і виміряти довжину кожного відрізку і записати, скільком сантиметрам дорівнює їхня довжина. Поставте на паузу та виконайте це завдання. Перевіряємо. Отже, зелений відрізок – це в нас 9 сантиметрів і рожевий 3 сантиметри. І останнє завдання у цьому зошиті на цій сторінці. Вам треба розглянути, як зафарбовані дахи в будиночках і продовжити розфарбовувати у своєму посібничку, поставивши на паузу. У мене вийшло ось так, у вас мало вийти так само. Впевнена, що всі впорались добре. І тепер пропоную згадати склад числа 6. 6 – це 4 та скільки? Та 2, добре.
6 – це 3 та скільки? Та 3. Молодці. Згадуємо склад числа 5. 5 – це 1 та скільки? Та 4. 5 – це 3 та скільки? Та 2. Молодці. Чудово. Дивимось далі. Склад числа 4. 4 – це 2 та скільки? Та 2. 4 – це 1 та скільки? Та 3. Молодці. Склад числа 3. 3 – це 1 та скільки? Та 2. 3 – це 2 та скільки? Та 1. Молодці. Дякую. Чудово. Тепер пропоную у своїх зошитах в клітинку з математики спробувати намалювати за зразком ключ по клітинкам. Для цього рахуєте кількість клітинок і працюєте у зошити олівцем, поставивши на паузу. Наступне ваше завдання – це онлайн-завдання. Попрацюйте, будь ласка, над ним, поставивши на паузу. Дякую. І тепер пропоную рефлексію «Емоційна ромашка». Оберіть той колір цеглинки Лего, який підходить для вас. Зелений, якщо вам все під силу і всі завдання під силу. Червоний, якщо було складно та незрозуміло. Жовтий, якщо все було легко та просто. І блакитний, якщо вам потрібна допомога. Сподіваюся, що всі запам'ятали одиницю вимірювання сантиметр. Я дякую вам за урок. До нових зустрічей!